Збірка віршів Григорія Фальковича «Пароплави і кити». Ось така доволі вона величенька книжечка. Як завжди, як всі книжки цього видавництва, вона надзвичайно якісна, яскрава і гарна. Тут такий цупкий папер, це в мене бібліотечний варіант з автографом автора. Яскраві такі надзвичайні малюнки, вона в житті ще гарніша. Значить, тут двадцять віршиків, і таких коротеньких, і довшеньких. Ось. Ось такий космонавт з планети Зу. Гляньте, яка класна коза, яка в струмочку ноги миє. Слоник, який сумує за мамою. Ось це ось так на цілий розворот. Так, а тут далі навпаки треба перегорнути. Ось так. Така патріотична Київ. Пароплав і маленьке. Ай, хто це? Бичок маленький. Театрали. Така мила дівчинка, яка засинає. І видавець книжок. Що хочу сказати. Із цих двадцяти віршів п'ять є ось в цій збірці. Тому, якщо у вас вона є, то можна подумати, треба вам воно чи не треба. Ось, наприклад, їжачок. Їжачок прокинувся у квітні. Але тут ілюстрації дещо відрізняються. І тут їжачок. В цій книжці мені цей їжачок подобається більше, але це так. Ось цей їжачок. І ось цей віршик. І ось тут ось так розворот. Далі, значить, хвости в улюблених віршах. Ось такі ілюстрації до хвостів. Тут ось, ось так. Ось, ось хвости. Далі космонавт з планети Зу. Ну, коза ніби та. Династійний гречкосій трошки інший. Зараз, зараз знайдемо. Де вона, ця коза, яка тут у струмочку мила ноги? Коза кізонька.
Тю, та що ж таке? Гортаємо ще раз. Хто не встиг подивитися перший раз, дивиться другий. О, ось. Ну, тут вона така більш колоритна, така більш сучасна, прикольна. Це розбився його. І тут вона миє ноги. Тут, мабуть, той момент, коли він намагався її попити. Далі театрали. Цю ілюстрацію взяли однаково, вона ідентична в обох книжках. Ось такі театрали і такі театрали. І останній про тьотю Раю, яка зайцем їздила у трамваї. В улюблених віршах тут прям намалювали цю тьотю Раю зайця, яка всім показує носа. Так, і тут, значить, а тут, тут їздить цей трамвайчик. Ось, ось, он. Забажалася трамваю. Ось так що книжка дуже гарна, класна, але якщо у вас є така, то дивіться, треба вам чи не треба.